Привіт! Сьогодні розберемося з чимось, ну, насправді крутим. Як же працює енергія в нашому тілі? Це, знаєте, наче розгадати секрет якоїсь справжньої суперсили. Ну що ж, давайте подумаємо. От буває таке, що пограєшся трошки і вже все, хочеться присісти. Або, скажімо, після довгого дня у школі чи садочку таке відчуття, наче вся енергія просто взяла і кудись зникла. Думаю, це знайомо абсолютно кожному.
Так от, давайте просто уявимо наше тіло як такого собі супергероя, у якого є власна батарейка, і найцікавіше, нею треба навчитися керувати.
Серйозно, уявіть собі, всередині кожної людини є така собі енергетична батарейка. І от саме з неї ми і беремо сили абсолютно на все, що робимо протягом дня. І що ж відбувається, коли ця батарейка заряджена на сто відсотків? О, тоді починається найцікавіше. Можна і швидко бігати, і високо стрибати, і гучно сміятися, і, звісно, швидко думати, і ловити всі нові знання просто на льоту.
Але знаєте, що найцікавіше? Енергія витрачається не лише на якісь активні ігри. Наше тіло використовує її, ну, буквально на все. На кожен рух, на кожну думку, на навчання і навіть на те, щоб просто дихати і щоб наше серце билося. Уявляєте?
Давайте подивимось, як це виглядає протягом звичайного дня. Ось зранку енергія йде на навчання, вдень на біганину та ігри з друзями. А ввечері, навіть якщо сидіти спокійно, мозок може щосили працювати над якоюсь головоломкою, і це, звісно, теж розряджає нашу батарейку.
І ось ми підходимо до ключового питання. Що ж відбувається, коли ця батарейка, ну, майже сіла? А відповідь насправді дуже проста – відпочинок. Так, саме відпочинок. Це і є та сама зарядна станція для нашого тіла.
Ось це відчуття, коли сідає батарейка, ми називаємо втомою. І знаєте що? Це зовсім не щось погане. Навпаки, це надзвичайно корисний сигнал від нашого тіла, який ніби каже: «Гей, час підзарядитись, а то буде перевантаження».
Є такий поширений міф, ніби відпочивати – це лінь, але це зовсім не так. Насправді, відпочинок – це дуже розумний і просто необхідний спосіб допомогти тілу відновитися. Ну, це як поставити телефон на зарядку. Без цього він просто не працюватиме далі, правда ж?
І так само, як існують різні зарядки для телефонів, є й різні види відпочинку. Наприклад, є активний відпочинок – це коли ми просто змінюємо діяльність. Сиділи за навчанням, пішли на прогулянку. А є спокійний відпочинок – це коли і тіло, і розум заспокоюються, наприклад, почитати книгу чи просто полежати в тиші. Він особливо важливий після дуже насичених, галасливих днів.
Але існує один універсальний і, мабуть, найпотужніший спосіб зарядити нашу батарейку на всі сто відсотків. Цікаво, що ж це?
Звісно ж, це сон. Саме сон – це і є справжня суперсила нашого організму. Можна сміливо сказати, що сон – це головна, центральна зарядна станція для нашого тіла. І без нього, ну, довго залишатися здоровим, сильним і повним енергії просто неможливо.
І поки ми спимо, наше тіло виконує таку собі таємну нічну місію. По-перше, м'язи отримують повний перепочинок, повністю розслабляються. По-друге, мозок, наче дбайливий бібліотекар, сортує всю інформацію за день. По-третє, саме у сні тіло росте і стає сильнішим. І, звісно ж, по-четверте, наша енергетична батарейка заряджається доверху.
Саме завдяки цій дивовижній нічній місії вранці ми прокидаємось бадьорими, сильними і готовими до нових пригод. Місія виконана, батарейка знову повна. А що ж буває, якщо спати замало? Ну, наслідки, м'яко кажучи, не дуже приємні. Зранку важко прокинутись. Потім усе навколо може дратувати, мозок ніби думає повільніше, і до того ж можна навіть почати частіше хворіти.
Тому, бачите, лягати спати вчасно – це зовсім не покарання, це навпаки турбота про себе. Це справжня звичка супергероя, яка допомагає бути завжди у формі.
Гаразд, а тепер до практики. Ось вам справжній супергеройський гід по сну. Отже, як розблокувати свій найкращий сон? Є кілька простих правил. По-перше, намагайтеся лягати спати приблизно в один і той же час. По-друге, перед сном обирайте спокійні ігри. Дуже важливо, щоб у кімнаті було свіже повітря, тож не забувайте провітрювати. І ще одне дуже важливе правило – уникайте екранів, планшетів, телефонів прямо перед сном. Набагато краще почитати книгу або просто спокійно про щось поговорити.
І найголовніше, що треба запам'ятати – втома – це не ворог. Це просто таке турботливе повідомлення від нашого тіла, яке ніби шепоче: «Гей, давай зробимо невеличку перерву».
І на завершення ось така потужна думка. Сон – це справжня суперсила, яка робить кожного з нас сильним, розумним і здоровим. І наостанок таке питання для роздумів. От коли батарейка повністю заряджена, до якої дивовижної пригоди можна підготуватися вже на завтра?